Доброго ранку! Мене звати Людмила. Я хочу розповісти вам про тюлі, як їх вибирати. Це цікаве питання, яке виникає в людей, коли вони зробили ремонт. Тюльова тканина дуже різноманітна. Органза, є друкована органза, органза набивна, однотонні вуалі, атлас органза, вона йде переливом різних кольорів. Палітра різноманітна. Можна підібрати темніший колір, якщо ви хочете задати простору. А якщо хочете лінію виразити в вікні, можна підібрати світліший тон. Вишивка на органзі, набивний малюнок, малюнок в квітах, який знову війшов у моду. Також є великий вибір нитяних штор, які є в різних кольорах, їх можна примінити на арки, еркери і на кухню.
Who are we? What we see? Oh, I can't comprehend.
Якщо ви вирішили підібрати тюль на стандартне вікно шириною по три метри, висота два п'ятдесят приблизно, як у нас в квартирах, ми маємо набрати тканину шість метрів, рівно в два рази. Важливий момент для тюлі також відіграють штори. Штори також дуже різноманітні, різноманітну фактуру мають. Є тканини велюр, палітра дуже красива, тафта, атлас, під натуральну тканину є, також кольорова. Є тканини, які сонцезахисні, які повністю не, сонце не пропускають, не пропускають денне світло, блокаут. Якщо ви вирішили купити тюль з квітами, вона різнокольорова. Можна е, акцент зробити на цій квітці, яка має такого червоного кольору. Ми можемо підібрати червоний колір атласу, розбавити його молочним кольором. Тканини, які йдуть в контрасті, дуже гарно виглядають. Ми можемо примінити на кухню і шторну тканину. Шторна тканина, звісно, яка не лишає е, п'ятин від жиру, це може піти велюр. Після того, як ви купили тканину, її потрібно обробити паровою праскою.
Після того, як ви обробили тканину паром, ви підходите до того моменту, що треба її пошити. Ви набрали тюль, наприклад, шість метрів на стандартне вікно трьохметрове. Вам потрібно купити буде стрічку, також шість метрів, яка робить зборку в два рази, яка гарно хвильками лягає потім на вікні. Стрічку також можна примінити на штори. Для штор запроваджують широку тісьму. Ще приміняється вузька стрічка, яка зачасту при-, пришивається до шлейфів. І в наступній передачі я вам покажу, як пошити тюль.